Тоді важко було уявити, що цей кудрявий, уже сивочолий фахівець виграє вісім титулів у чемпіонаті України, візьме шість кубків. Ну але найголовніше, стане з українською командою тріумфатором Єврокубка. Європейські медіа після стамбульського фіналу писали, що це найорганізованіша команда зі Східної Європи, яку ми бачили за останні двадцять років. За часів Луческу «Шахтар» перетворився на європейський бренд. Клуб, який надуспішно зайшов на бразильський ринок. Це разом із Луческу зростали Вілліан, Дуглас Коста, Фернандіньо, Тейшейра та багато інших. Ті, хто працював із Мірчею, розповідали, тренер вимагав від гравців, аби ті повсякчас розвивалися, не лише у футболі. Саме тому, куди б не поїхав «Шахтар», румун водив команду на екскурсії або вистави. Луческу, без перебільшення, розумна і дуже освічена людина. Володіє шістьма мовами, хоча українською при цьому публічно ніколи не спілкувався, навіть після початку повномасштабної війни. Бразильцям він пробачав усе, а до українців був дуже вибагливий і навіть жорстокий, скандальний, хитрий, безкомпромісний. Так здавалося. Чого лише вартує цей епічний епізод із капелюхом у матчі проти «Динамо». І це легендарне «Браво, Федерація!».
І Шуст вибиває м'яч на кутовий.
Він провів п'ятсот сімдесят три матчі на чолі «Шахтаря». У чемпіонаті України більше за нього матчів провели лише двоє тренерів-українців – Мирон Маркевич та Микола Павлов.